Наближається одне з найвеличніших християнських свят – Пасха. Релігійні конфесії області активно готуються до належного відзначення Великодня. Це включає в себе не лише проведення богослужінь, а й впорядкування територій храмів. Про стан підготовки керівники різних релігійних конфесій розповідали на прес-конференції за участі начальника відділу у справах релігій облдержадміністрації Ігоря Салецького.
Великодні свята у Вінниці цьогоріч пройдуть по-особливому. Вперше освячення пасхальних кошиків відбуватиметься у суботу з 9 ранку до 9 вечора. Новацію запровадили для того, аби у неділю усі прихожани більше були віддані молитві й богослужінню у храмах. А 24 квітня вперше відбудеться загальноміський пасхальний хресний хід. Розпочнеться він о першій годині дня.
Цей хресний хід відбудеться в день, вже тоді, коли всі вночі відсвяткують по своїх храмах, і від кожного з 34 храмів Української православної церкви в місті Вінниці піде хресна хода по напрямку до вулиці Хмельницької, шосе 5, там знаходиться храм на честь Воскресіння Господнього. Перед ним є територія, де відбудеться загальне богослужіння. В ньому візьмуть участь близько 60 священників, очолить його архієпископ Симеон.
30 квітня у сквері Козицького відбудеться перший православний фестиваль церковних хорів за участю дорослих та дитячих колективів. Також на пасхальному тижні вінничани зможуть побачити українську прем'єру Чорнобильської літургії.
28 числа о 16 годині в концертному залі «Плеяда» відбудеться прем'єра, українська прем'єра літургії, Чорнобильської літургії, яку написав архієпископ Тульчинський Брацлавський Іоаннафан, музику, власне, яку я написав. Виконає її академічний хор Вінниці під управлінням народного артиста України Віталія Івановича Газінського.
Задля зручності вінничан на свята буде змінено графік руху міського електротранспорту. 23 квітня трамваї та тролейбуси працюватимуть на маршрутах до 11 години вечора. 24 квітня рух електротранспорту розпочнеться з 3 ранку.